Добрий день.
Доброго дня.
Я дуже прошу вас, присутніх. Зараз я дивлюся, в нас до... Добрий день всім ще. Бачу, є представники суб'єкта господарювання і є представники ТОВ «Екокомпані», це розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Я прошу вас в чаті написати повністю ваше прізвище, ім'я по батькові, кого ви представляєте повністю і вашу посаду. В чаті написати і зі слів потім будемо, якщо громадськість приєднається, будемо потім представлятися. Сьогодні, п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцята нуль нуль, ми проводимо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо встановлення ґрунтозмішувальної та емульсійних установок на території існуючого виробничого майданчика, розташованого в Чернігівській області в місті Чернігові по вулиці Павла Тичини, будинок шістдесят дев'ять.
Чим?
Номер реєстраційної справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля п'ятдесят сім дванадцять. Замовником планованої діяльності є суб'єкт господарювання, а саме товариство з обмеженою відповідальністю Чернігів Автош... Чернігівагрошляхбуд. Мене звати Валентина Ганжа, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію з вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, та попередньо зобов'язує суб'єкта господарювання оцінити вплив планованої діяльності, яку планує суб'єкт господарювання проводити. Відповідно, відповідно до вимог про проведення громадських слухань ми з вами повинні зараз їх проводити, але якщо приєднується громадськість. Громадськість наразі не приєдналася, але наразі йде тривога. Ми з вами давайте почекаємо хвилин п'ятнадцять. Якщо громадськість не приєднається, то тоді ми будемо завершувати, не розпочинаючи. Якщо громадськість приєднається, починаємо по повній процедурі.
Е, Якщо тривога і ви вважаєте, що є загроза вашому життю, то, будь ласка, спускайтесь у безпечне місце, і ми можемо перервати громадські слухання на шістдесят хвилин. Якщо протягом шістдесяти хвилин перерви з технічних причин ми громадські слухання не відновимо, то, відповідно, громадські слухання будуть вважатись такими, що відбулися. Ну, а наразі чекаємо п'ятнадцять хвилин громадськість.
Добре.
За ці п'ятнадцять хвилин ви можете виключити відео, мікрофони. В одинадцять п'ятнадцять я вас чекаю всіх.
Добре.
Добрий день ще раз. У нас сьогодні п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцята п'ятнадцять.
Добро.
Ми проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля на виконання вимог закону про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання щодо планованої діяльності про вс-, щодо встановлення ґрунтозмішувальної та емульсійної установок на території існуючого виробничого майданчика, розташ-, розташованого в Чернігівській області в місті Чернігові по вулиці Павла Тичини, будинок шістдесят дев'ять. Номер реєстраційної справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля ном-, п'ятдесят сім дванадцять. Відповідно до пункту два з приміткою два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Наразі до громадських слухань до нас приєдналися організатор громадських слухань – це Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, та приєдналися до нас від замовника суб'єкта господарювання, а саме товариства з обмеженою відповідальністю Чернігівагрошляхбуд, виконуючий обов'язки директора Воробйов Артем Павлович та заступник директора Лілеєв Микита Олександрович під ніком Артем Воробйов, та приєдналися Козловська Вікторія Петрівна, директор ТОВ КІ «Екокомпані». Я так розумію, ви розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, Вікторія, пані Вікторія?
Так. Так.
Грома... Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, мирного дня вам.
Навзаєм.
Вам також.
Всього доброго.
До побачення.
До побачення.